У рамках виконання інвестиційної програми дві тисячі двадцять другого року товариство «Житомиробленерго» виконало, зокрема, реконструкцію п'яти розподільчих пунктів та двох трансформаторних підстанцій.
Знаходимося ми в розподільчому пункті десять кіловольт на даному етапі. Виконаний він за счет реалізації інвестиційної програми дві тисячі двадцять другого року. В даному Р П представлене, представлене обладнання українського виробника, також представлені вимикачі українського виробника, які набагато ефективніші, ніж застаріле обладнання масляних вимикачів, які тут стояли. Мають вони ресурс двадцять п'ять тисяч механічних увімкнень і срок придатності даного обладнання двадцять п'ять років.
Такі організаційно-технічні заходи покращують надійність електропостачання споживачів та зменшують тривалість перерв електропостачання при виконанні планових та аварійних робіт.
Дане обладнання може ефективно відключити аварійну пошкоджену ділянку лінії електропередач, може оперуватися з диспетчерського пункту диспетчера дистанційно. Тут також встановлена телемеханіка і прискорює швидкість відновлення електроенергії для наших споживачів в аварійних ситуаціях.
Цей розподільчий пункт заживлює значну частину міста Житомира.
А зараз ми знаходимося в розподільчому устаткуванні нуль цілих чотири кіловольта, що є невід'ємною частиною розподільчого пристрою десять кіловольт. І з даного, дане обладнання забезпечує електропостачанням наших споживачів району. Також виконано інвестиційною програмою реконструкція даного обладнання, і є воно надійним. Це секціонуючий пункт реклоузер, який встановлюється на лінії десять кіловольт для відключення аварійних пошкоджених участків лінії десять кіловольт і також для швидкого заживлення наших споживачів. Даний пункт передбачає включення споживачів після аварійних відключення аварійного участку в десять разів швидше лінії десять кіловольт, тому що він обладнаний телемех-, телемеханікою і може управлятися з диспетчерського пункту району електромереж.
Дане комутаційне обладнання суттєво зменшує показник САїДі в майбутньому і є, що є для покращення електропостачання жителів сіл Житомирського району, в даному випадку це село Тетерівка та село Корчак, і в майбутньому покращить якість електропостачання.